В Одесі вже понад добу шукають восьмирічну дівчинку, яка пішла зранку з дому і не повернулася. До пошуків, окрім правоохоронців, долучилися і пересічні одесити. Вони прочісують дахи та підвали будинків. Орієнтування на Юлію Маврову розклеїли по всьому місту і навіть за межами Одеси.
Фото худорлявої дівчинки з темним волоссям розклеєні мало не на кожному стовпі в Одесі. Тих, хто бачив упродовж останньої доби восьмирічну Юлію Маврову, просять зголоситися.
О сьомій ранку школярка Юля вийшла з квартири, де мешкає зі своїм батьком, спустилася ось цими сходами і кудись загадково зникла.
Батько дівчини каже, саме був на нічній зміні. Донька залишилася з мачухою. Чому дитина пішла і не повернулася, чоловік не знає.
Ребенок сорвался, не подумавший. То есть это не деревня, она привыкла в деревне, шесть лет прожила. А здесь город, это вообще по-другому. То есть я сам в шоке. Увидеться надо. Хочу очень попросить, чтобы люди помогли мне. То есть, любимая дочь, если ты меня видишь, вернись домой.
Добу в пошуках дитини правоохоронці та добровольці прочісують підвали і дахи будинків, а також морське узбережжя. Сьогодні зранку до операції долучилися й бійці внутрішніх військ. Правоохоронці розпочали розслідування за статтею «Навмисне вбивство». Але кажуть, це стандартна процедура. Серед версій головна – конфлікт у школі.
Выдвинуты версии. Одна из них – это нежелание ребенка посещать э, учебное заведение. Возможно, это связано со следующими обстоятельствами. Ребенок учится, пошел э, во второй класс э, школы. Э, Однако первый класс э, девочка обучалась в селе, в селе Тарутино. Э, Возможно быть резкая смена места обучения. Возможно, э, того, что где-то ребенок не ужился, может быть, в новом коллективе.
У школі, де вчиться Юлія, кажуть, дитина кілька останніх днів не відвідувала уроків. Утім, конфліктів з однокласниками в неї, запевняють, не було.
Она добрая очень девочка, она отзывчивая, что ее попросишь, она все сделает, она любую помощь сама помогает. То есть я никогда вообще не могла предположить, ее всегда приводили родители, забирали родители.
Правоохоронці кажуть, від часу оголошення дитини в розшук до міліції часто дзвонять люди, які бачили схожу на зниклу дівчинку в різних районах міста.
Як тривають пошуки? Ми дізнаємося зараз Сергія Осадчука. Сергію, вітаю. Чи ще тривають пошуки і який результат?
Наталю, вітаю. Пошуки, пошуки наразі призупинили. І, на щастя, логічно призупинили, тому що дитина знайшлася. Буквально за п'ять хвилин до нашого включення нам повідомили, що а, дитина вже а, разом з батьком, вона в нормальному стані фізичному, не шокована, нічого, вона знайшлася. За попередньою інформацією, а, дитина просто, дитину знайшли а, біля сусіднього під'їзду, а, і небайдужі а, люди позвонили безпосередньо в міліцію. Ось ці всі результати, оці всі орієнтування, які були розклеєні фактично на кожному кроці в Одесі, вони дали свої результати. В пошуковій операції було задіяно майже пів сотні людей, працювали і правоохоронці цілодобово, і волонтери підключилися, і, на щастя, дівчинку знайшли.
Саме в ці хвилини вона разом з батьком їде сюди, в Таїровський відділ міліції, де безпосередньо поспілкується міліція з батьками і безпосередньо побачить, як виглядає Юлія, чи все з нею нормально.
Такий випадок, коли Т С Н повідомляє про щасливий збіг обставин, коли дитина справді знайшлася і пошуки завершилися знайденням восьмирічної дівчинки.